Це буде, повірте мені, найближчі часи. І я думаю, що ми зможемо досить швидко вже знову об'єднатися і перемогти. І перемогти разом з Україною, разом з усіма українськими мріями і надіями назавжди. Я хочу, щоб у нас сьогодні, коли ми зібралися, вистачило мудрості всім політичним лідерам політичних партій, які представлені в парламенті, а більшість з них зараз знаходиться саме з нами на цій величній події. Я хочу, щоб ми разом з вами проголосили спільну резолюцію, що в парламенті не всі продажні і не всі сьогодні готові бігти за посадами і грошима, щоб ми проголосили резолюцію про єднання таких чесних політичних сил і громадських організацій і рухів, і сказали: досить зрадництву, досить прислужуватися тому, хто не служить Україні. І сьогодні, проголосивши резолюцію, ми продовжили боротьбу, яку ми славно і успішно завершимо. Слава Тарасові Шевченка! Слава Україні!
Я закликаю вас усіх відчути, що настав історично критичний момент. Ми не можемо, щоб 46-мільйонна нація перетворилася в Малоросію. Тому кожен із нас має поїхати звідси і до себе, до сусідів, до знайомих, до всіх поговорити і стати активними громадянами. Зараз формується опозиція. Лідер цієї опозиції стоїть перед вами. І наше завдання зараз зробити опозицію по всій Україні.
Як голова старійшин Української Народної Ради, я закликаю творити рух опору новітній русифікації, підтримувати опозицію в парламенті, підтримувати мудрого державного діяча, виховану Майданом, обрану історією лідера України Юлію Тимошенко. Слава Тарасу Шевченкові! Слава Юлії Тимошенко! Слава Україні!
Справжні демократи і патріоти мусять бути сьогодні в об'єднаній опозиції. І опозиція ця повинна бути українською і європейською. Українською від серця, бо за ідеали українські, цінності, ідеї мусимо кожний день боротися. Європейською від розуму, бо мусимо запропонувати свої проекти, свої принципи і захистити державу, як виникне небезпека від тих чи інших дій нової влади. І така об'єднана демократична опозиція буде запорукою, що через деякий час, а я переконаний, через невеликий час, Влада, яка буде в Україні, буде владою, яка щоденно думатиме і працюватиме для України.
Слава Україні, шановне панство! Сьогодні день народження Тараса, і саме тому ми зібралися тут. Тому що саме в цей день і саме тут завжди збиралися усі свої. І сьогодні тут зібралися всі свої. Ви пам'ятаєте, тоді саме звідси спецслужби забирали їх, тому що вони інакомислили. Ми зібралися сьогодні тут для того, щоб теж інакомислити. Мислити інакше, ніж ті, хто зібрався змиритися.
Дорогі друзі, що нам робити в цій ситуації? Yulia Tymoshenko сказала, треба об'єднатися, об'єднатися в демократичну опозицію. Народний рух України підтримує цю акцію і цю дію. Але у кожній демократичній опозиції має бути свій лідер. Хто наш лідер? Yulia Tymoshenko. Отже, дорогі друзі, на завершення я хочу сказати.
На жаль, мушу покаятися і особисто принести вибачення всім тим, кого я запрошував скандувати Ющенко. Бо саме він зробив все, щоб Янукович став президентом України. Він обрав іншу дорогу, дорогу зрад. З першого до останнього дня він боявся одного, щоб хтось не працював краще нього, щоб когось люди не полюбили більше нього, щоб вони не згадали, хто зробив його президентом, щоб ніхто не скандував Юля, щоб бачили тільки його, лежачого на троні, ні чорта не роблячого для свого народу, але вимагаючого найбільшої шани саме за це. Єдина відповідь для тих, хто хоче перемогти чергову антиукраїнську Янукучму. Це відповідь проста – єднатися в кулак і бути сильними.
Закликаємо всі національно-демократичні, патріотичні та реформаторські сили до об'єднання зусиль у об'єднаній демократичній опозиції та координації усіх подальших зусиль. Віче постановляє утворити об'єднану демократичну опозицію, до складу якої увійдуть громадські та політичні сили, що відстоюватимуть національні інтереси. Це буде українська опозиція до незаконної антиукраїнської влади. Ми ставимо перед собою такі цілі: Відстоювати європейський напрямок розвитку України, включно зі вступом нашої країни до Європейського Союзу, захищати демократію, виборність усіх органів влади, право на свободу людини, насамперед свободу слова, боротися за створення соціально орієнтованої ринкової економіки, протидіяти засиллю олігархів у економіці та їхньому впливу на залежну від них владу, боротися за відокремлення бізнесу від влади та владу від бізнесу, боронити незалежність України, територіальну цілісність, недоторканність її кордонів, не допустити вступу України в будь-які міжнародні структури та об'єднання, які зазіхають на незалежність України або суперечать меті європейської інтеграції, зміцнювати енергетичну безпеку нашої держави, відстоювати збереження газотранспортної системи в державній власності, не допустити створення будь-яких консорціумів, які мають на меті відчуження ГТС на користь іншої держави, захищати статус української мови як єдиної державної, відстоювати національні цінності, власну історію. Лідером об'єднаної демократичної опозиції постановляємо обрати Юлію Тимошенко. До опозиційної боротьби в ім'я України, її незалежності та ствердження європейського шляху закликаємо всі політичні та громадські сили, які поділяють зазначені цінності. Звертаємося до українського народу із закликом протистояти всім можливим діям, які посягатимуть на державність, конституційний лад, демократію та національні цінності України. Україну ми збережемо. Слава Україні! А зараз дозвольте поставити на голосування. Хто за те, щоб підтримати цю резолюцію нашого віче і створити об'єднану демократичну опозицію? Прошу голосувати. Хто за те, щоб обрати лідером об'єднаної демократичної опозиції Юлію Тимошенко? Хто за? Прошу голосувати.